Коли я тільки починав їздити на мотоциклі, я дуже багато шукав різної інформації для поглиблення власних знань. І тільки недавно я побачив цікавий ютуб канал, де знайшов багато відповідей на свої питання. А так як серед моєї аудиторії дуже багато новачків, які тільки починають їздити на мотоциклі, я вирішив поділитися з вами роботою цієї людини, яка також знімає для вас класний, корисний контент. Так що, поїхали!
Аварія – це завжди хаос, і мені, ну, вже коли я почав це робити, мені стало цікаво, як це структурувати.
Як давно ти проект свій створив?
Скажімо так, я ще в чотирнадцятому десь році розумів, що, ну, є така необхідність в тому, що, ну, є проблема, що людина виходить з мотошколи, а ну, справжні проблеми тільки починаються. Десь приблизно половина всіх аварій – це пілоти самі випілюються, і це зазвичай просто от, вони роблять якусь дичь, і їх можна понять, тому що на мотоциклі дуже приємно їздити швидко. І зазвичай от ця діч, вона дуже підсилюється, якщо на вас хтось дивиться. Тобто, якщо на вас дивляться інші незнайомі райдери, тобто зазвичай, ну, сценарій такий: збираються незнайомі райдери, вони всі погано катаються, але їм хочеться довести один одному, що вони гарно катаються. Найкраща діч відбувається в такому, як би, комбо, особливо, якщо я ще й катаю дівчину, і там я розумію, що, ну, і ще вона на мене дивиться, і, ну, от там зазвичай е, будуть проблеми завжди. І до цього ніхто не, не готує. І ситуації в цілому однакові, і в мене був, ну, я, я тоді придумав собі, що я зроблю колись проєкт «Мотоматриця», в якому ти просто садишся на, в шлемі віртуальної реальності на мотоцикл, і місто намагається тебе вбити просто стандартними путь, шляхами, які, якими місто намагається вбити мотоцикліста. Я тоді це придумав, але в мене є, ну, чим займатися, і в мене є проєкт там мій по бізнесу, і тому я як би вирішив не розпилятися, ну, і не робити. І коли вже в дев'ятнадцятому році Андрій Вашеко загинув, я вирішив це робити просто тому, що я подумав, що якщо такий досвідчений, бо Андрюха був дуже досвідчений мотоцикліст, загинув, скільки недосвідчених мотоциклістів гине. Їх насправді, ну, набагато більше.
Взагалі, от по твоєму от уже спостереженню зараз, у нас культура мотоциклістів як сильно...
Я не можу відповісти за інших мотоциклістів. Ну, ну, я...
Ну, я так розумію, в тебе ж є якесь вже своє внутрішнє, там, якась стала, да, від якої ти відштовхуєшся.
Ну, слухай, а тут же всі в своїм, ну, в, в баблі в каком-то варяться. Там, в мене, в моє, моє оточення це джимханісти або а, спортсмени-кільцевики, і вони всі е, досить гарно катаються. А на дорозі я можу бачити дуже різне. Ну, мені складно сказати за всю культуру, бо <laughs> я не бачу насправді. Я взагалі не зазвичай катаюсь просто сам. Типу, я... Перше завдання – це прокачати себе як райдера, а потім вже брати такий мотик, на якому ви будете, ну, якось швидко їхати. Бо дуже часта ситуація, коли люди покупають дорогий і швидкий, і потужний мотоцикл, а потім не знають, що з ним робити, і не можуть на ньому себе пушити. Бо тому що, щоб розвиватися як райдер, вам потрібно пушити себе і на межі е, падіння, а на швидкому дорогому мотоциклу це е, завжди лячно, і ніхто це не робить.
Міг би теж мені розповісти, от новачку, на що звертати увагу, коли ти їдеш в парі з кимось.
Та я взагалі би новачкам не радив кататися з кимось, бо е, зазвичай це ситуація fast-slow, це коли досвідчений райдер бере покататися е, недосвідчено, і в нього такий mindset у досвідченого: зараз я тобі покажу, як батя їде, а не, молодий, е, я, я теж не, не пальцем зроблений.
От. Угу.
І це зазвичай є ціла в мене така сабсерія fast-slow з варіаціями, коли людина намагається гнатися за більш досвідчений і попадає в неприємності. Тобто я в цілому взагалі це не, не раджу людям робити.
Угу.
А звертати увагу, ну, сама стандартна помилка – це ем, другий райдер завжди спізнюється помітити гальмування першого. Ну, просто.
Угу.
І тут, ну, простий, проста порада – не їхати колесо в колесо, а шахматкою. Ну. Тут ще такий момент, що зазвичай ти коли починаєш кататися на мотоциклі, ти получаєш кайф від прискорення. Саме тому, наприклад, я не раджу купля- купляти спорти, бо е, спорт потрібно крутити, і він там їде тільки на верхах. А, наприклад, стріт, він одразу дає це прискорення, і ти там, там з нуля до тридцяти ти вже отримуєш цей укольчик задоволення від прискорення. І новачок зазвичай може отримати радість тільки від прискорення по прямій. Це єдине, що йому якось доступно. З досвідом він розуміє, що є ще задоволення від поворота, і це ти розумієш вперше на джимхані або на трекі. І це задоволення, коли ти вкладаєшся в поворот, воно насправді м, набагато більше, ніж прискорення по прямій. А ще з досвідом ти розумієш, що є, є задоволення від дуже жорсткого і різкого гальмування. І, а, але спочатку ти цього не розумієш, тому ти думаєш, що окей, мені, щоб отримати насолоду від мотоцикла, потрібно просто купити літр і типу от. А на, насправді, якщо купити чотирьохсотку і їхати швидко в поворотах, м, м, задоволення буде більше, ніж е, від літру по прямій.
Мені ще це, що цікаво було, теми, які ти сьогодні піднімав, і то, що зацепив в різних мотоциклів, і спорт, і стріти, вони по-різному реагують. Да? О, так само і там чопери, вони ж теж по-різному і в повороти входяться. Оці всі ситуації, які відбуваються на дорогах, від класу мотоцикла сильно залежить, як правильно треба реагувати взагалі на ту чи іншу ситуацію аварійну.
Слухай, ну принципи у тебе е, в ці- в цілому на всіх мотоциклах плюс-мінус однакові. Там е, ясно, що на, на чоперах є там своя специфіка, але в цілому е, загальна стратегія, вона у всіх однакова.
Угу.
І там просто, ну, якісь е, технічні, механічні є е, різниці, коли вже, ну, залежить від мотоцикла. Ну, я б не сказав, що це якось е, дуже сильно впливає.
Потрібно просто зрозуміти оцей вагу мотоцикла, його маневреність і вже це підлаштовувати, правильно?
Ну, я, я, я не згодний. Я, я вважаю, що потрібно розуміти взагалі стратегію і м, принципи ментальні, так сказати, в першу чергу.
Ага.
Це розуміння бачення, позицій, очікувань. І, і, і вже окремо є е, окремо навчитися володіти просто своїм мотоциклом як інструментом. Ну, але е, в першу чергу потрібно е, ну, зрозуміти цей mindset мотоцикліста, який є ментальним, і він не залежить від мотоцикла.
Угу.
І насправді він там потім буде допомагати, коли ви на автівці їдете.
Mm, угу. Коли перший раз сідав на мотоцикл, був дуже сильний страх.
Угу.
Ми теж піднімали там питання, да, там, що е, надивитись дуже багато відосів аварійних, але я дійшов до того рівня, що я так багато надивився, що мені страшно вже було виїжджати на дорогу в принципі.
Ну, це добре.
От, і це в мене буде такий, знаєш, тридцятихвилинний шок-контент в реальності.
Ні. Ага. Слухай, ну, ну це, це, це про відповідальність. Ти, коли їдеш на мотоциклі, ти відповідальний за те, що трапляється на дорозі, за те, що роблять інші, і ти, ти не можеш сподіватися на те, що людина щось зробить. Ти, типу, повинен бути готовий до будь-яких наслідків, і в тому числі наслідки, що тебе покалічать. І це ось коли ти приймаєш цю відповідальність, з цього починається як, ну, нормальна їзда, що ти, ти повинен бути готовий до того, що тебе покалічать або вб'ють.
Mm.
І це нормально. І от коли для, ти для себе це приймаєш, ти повинен вже починаєш бути уважним.
Я коли там дивлюся ці всі ситуації, я їх постійно шукаю на дорозі. Тобто я і, наприклад, від їзди я отримую менше задоволення, тому що я їду постійно шукаючи небезпеку.
Так, так.
Тобто це, е, да, це там дорожня розмітка, пісок, я вже там збавляю газ.
Так, так. В тебе трансформується потім такий mindset в тому, що ти їдеш, і ти постійно рахуєш погані варіанти. І ти, коли їх вгадуєш, оце насправді, ну, справжня нагорода. Ну, це як така гра починається.
Тобто це має пройти з якимось там певним часом.
Так, це, ну, це...
І так, щоб ти отримав там, ну, там постійне задоволення від їзди. Тобто не, це було якось там або до автоматизму, або ти вже як підсвідомо, ти вже цю там небезпеку вже про неї там не думаєш, бо ти вже там навчився.
Ти починаєш думати про неї більше, скажімо так, і, і в цьому отримувати задоволення. Ну, в мене так, я, я не знаю, в мене так. Тобто я, я їду просто, я постійно е, рахую, що може відбутися. Із порад, е, <laughs> перша порада – подивитись сорокахвилинне відео з, на каналі «Nebachiv», з, там, де категоризовані аварії. Друге, зрозуміти принцип блокера, який зазвичай всі новачки провтикують. І третє, навчитись гальмувати екстрено з тієї швидкості, з якою ви реально їздите. Тобто не з швидкості в мотошколі, як ви вас навчили, а реально ви їздите сто і гальмуєте зі ста.
Угу. Угу.
Бо цього, ну, цього не роблять не те, що новачки, цього там, якщо приїхати на мажорку і спитати, там більшість відповість якоюсь ахінею.
Mm.
Тобто, як, як вони можуть загальмувати?
Ти ще плануєш подібні семінари робити? Ну, в плані там в найближчий час.
Ну, так, так, там дуже багато бажаючих, тому я, я напевно, ще зроблю. Це перший раз, коли я вирішив, ну, таку нормальний запис зробити. Просто виложу її, щоб всі, кому потрібно, могли подивитися.
Угу. Дякую тобі, що відгукнувся теж.
Будь ласка.
Для чого я це все знімаю? Я просто хочу показати вам цікаві історії українців, які вже щось роблять, створюють, не чекаючи кращих часів. Моя мета – це висвітлення української культури у всіх її ланках. Культура одна, а історій безліч.
Пробач, а, а як тебе звуть?
Далі буде. Коли найкраще одразу приходити реєструвати торгову марку?
Найкраще це коли от ви тільки починаєте займатися бізнесом,
І тільки після того, як ми подали торговельну марку на реєстрацію.
ви будете юридично, ви будете захищені законом.
Він якби два ікс ель.
Пінимо і не змиваємо, забиваємо водою нашу вихлопну систему.
Ось це все мені треба зареєструвати. Тут ікс ікс ель. Трошки давить. І чуть-чуть.